Мене звати Svitlana, мені 34 роки. Зараз я маю власну студію краси і сама даю людям роботу. Хоча всього пару років тому моє життя було геть інакше. І якби тоді хтось сказав, що мої мрії здійсняться, я б подумала, що це знову якесь знущання. Коли я виходила заміж, то, ясно, я мріяла про щасливу сім'ю, а опинилася в пеклі. Після народження дитини чоловік без кінця мене принижував, а потім навіть бити почав. Я й уявити не могла, що з власної хати доведеться з малою дитиною на руках тікати. Житло треба було знімати, я влізла в борги. Бували дні, коли нам із сином їсти було нічого. Його батько нас ніяк не підтримував. І в цій безвиході я погодилася поїхати з подругами на заробітки. Малий лишився з моїми батьками, це ж всього на кілька місяців. Ми з дівчатами підрядилися офіціантками у ресторан на курорті. Роботу знайшла тітка однієї з них, ми їй якось довірились. Приїхали, віддали паспорти, там ніби документи оформляли, а попали в рабство. Ми гарували з 6 ранку до 2 ночі, як не на кухні, то в залі. Мили, тягали, подавали. У мене шкіра на руках облазила, я ледь трималась на ногах, голова розколювалася. Минув місяць. Обіцяних $800 нам так і не заплатили. Минуло 2 місяці. А через 3 власник сказав, що це ми тут так стажувались, а за таке грошей не платять і не вибрикуйтесь. Тут в кафе приїхала поліція. Нас усіх забрали у відділок, а ніби там розбиратися, а насправді на будівництво. Так і сказали: ваші паспорти тепер у нас, ми вас перекупили. Що це було? Ми працювали як прокляті, нас принижували, нас гвалтували. Телефони забрали, та й куди дзвонити. Через 2 тижні начальник сказав, щоб ми забирались. Вони мають усі наші дані, а як хоч пискнем, то потім кінців не знайдуть. Боже, я хотіла заробити на нове життя, а ледь не померла. Після всього того, через що я пройшла, у мене були проблеми зі здоров'ям. Я вже не вірила, що щось може змінитися на краще. Знайома порадила звернутися до громадської організації «Джерело надії», а звідти мене направили в реабілітаційний центр Міжнародної організації з міграції. Мені допомагали психологи, терапевти. Я пройшла цілий курс реабілітації і одного дня відчула, як повертається інтерес до життя. Смак, радість. Це було справжнє диво. Мені допомогли не просто відновитись, а й стати на ноги. Я давно хотіла відкрити власну студію краси, тому вчилася підприємництва і навіть отримала грант на придбання інструментів. Увесь цей час я ходила на групові заняття для таких самих жінок, як і я. Мені серце болить, коли я чую їхні історії.
Це щось таке, чого в житті бути не повинно. І зараз, коли у мене вже є свій бізнес, коли все це лишилося позаду, я точно знаю, що кожен має жити щасливо. Ну як так одні люди інших мучають? Я хочу допомагати таким самим постраждалим, як допомогли мені. Я мрію, щоб моя студія краси стала соціальним підприємством, де б навчалися жінки, які опинились у скруті. Я хочу показати їм, що вихід є, що вони не самі, що ми завжди є одна в одної. Моєму синові вже 6 років. Ми разом. Це був дуже довгий шлях, і попереду ще стільки всього. А головне, найстрашніше позаду. І я точно знаю, що я не сама, що разом ми впораємось.